Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні Свята Церква нам знову нагадує ці питання, на які кожна людина повинна відповісти. Навіщо я живу? Який плод мого життя? Хтось каже, багато хто каже, що треба жити для того, щоб насолоджуватись. І це життя має смисл в тому, щоб людина протягом життя отримала всі можливі насолоди. Людина дуже смущається, якщо цього не виходить. Вона, вона завідує іншим, що хтось моє, може, має доступ до цього, а я не можу. Але якщо людина зрозуміє, що час життя швидко плине, і кожна людина стане на порог смерті, от тоді багато людей скаже, все пройшло, а що я маю після цього? Коли людина дивиться в очі смерті, вона побачить все своє життя, так кажуть. А сенс життя побачить, що все, чим жила, якщо не жила Богом, вона залишає. Є надпис на воротах кладовища. От ми були в Почаївській лаврі, да, я згадую, і очі зупинились, де зображені черепи, і кажуть, ми були такі, як ви, а ви будете такі, як ми. Тому ще зразу <laughs> згадуємо, все залишив, а що людина забирає? Який, який смисл того, що я живу? От і Господь нам дає для цього притчу. Притчу, хто бігло подивиться, скаже, це, мабуть, про багатія. А якщо мудро подивитись, то це стосується кожного з нас. Деякий багатій ніва угобзіся, каже Святе Євангеліє церковно-слов'янською мовою. Тобто великий урожай отримав багатій. І зразу подумав, що мені робити? Мої засіки не мають можливості вмістити все. Знаєте, якщо кажемо, що людина думає, що відчуває, оце питання, що мені робити. Це дуже багато людей задають питання, що мені робити?
Погано живеться, бідно, що мені робити? Дав Господь багато врожаю, що мені робити? І постійно людина думає, що мені робити. Але з іншого боку, ми бачимо далі, що розсуждає багатій. Зроблю більше засіки, щоб можна було вмістити весь урожай. Не бачив слово подяки. Собі думає. Нікому не каже. Людина вирішує, що з цим робити. А Господь бачить. І Господь каже так, вагає. Що людина вирішує, то й Господь думає, що далі з цією людиною робити. Тому що Господь милостив. І якщо Господь милостив, він наш батько, він бачить, наскільки є сенс такої людині далі продовжувати і давати свої милісті. Якщо людина милості Божі вживає тільки для того, щоб собі навредити, то по милості Господь таке життя ставить крапку. Людина собі міркує, що буду робити після того, як все це буде моїми засіці. Єш, душа, пей, душа, на багато років маєш ти багатство. От що вирішує багатій. Тобто, як він жив до цього, так він і використовує і далі дар Божий. Подяки не почув. А що Господь дає? Для чого? Ця притча закінчується страшними словами. Хто не багатіє в Бога, те станеться з тим, що сталося з багатієм. А Господь сказав: безумний, цю ноч заберуть душу твою. Людина ще міркує на багато років, як він буде насолоджуватись, веселитися в багатстві, в славі може бути. Господь по-іншому порахував. Безумний. Чому каже Господь безумний? Тому що ум – це засіб наш, який повинен бачити Бога. Є ум, а є разум. Разум він оцінює, що дивиться ум на що. А ум, душа повинна бачити Бога. Святитель Сербський Ніколай каже так: уявіть собі, якщо людина ягня почне годувати м'ясо. Собака їсть м'ясо, а ягня не їсть. Наша душа теж має потреби. Для тіла це зрозуміло, що потрібно їсти, пити, спати. А душа, як це ягня, вона не їсть м'ясо. Їй потрібна інша піща.
Душа хоче Бога бачити. Душа хоче живитись Богом. Якщо людина про це забуває, ніякими солодами тіла неможливо вгамувати ці жадобу Бога. Якщо людина певний час живе для тіла, душа перестає відчувати Бога. Дуже багато людей кажуть, я не відчуваю. Може є, а може немає. А святі отці кажуть, що бачимо Бога, ходимо перед Ним, благовійно перед Ним ходимо, щоб Його не втратити. Тому і притча каже, так буде з такою людиною, яка не багатіє в Бога. Якщо бігло прочитати, багатіє в Бога, тобто, вроді як йому потрібно, щоб ми багатіли чимось. Да, дійсно, Господь наш Батько, і Він милостивий. Йому приємно, коли ми багаті, духовно багаті. Але якщо людина забуває про це, дійсно, людина становиться безумною. Отже, якщо ми сказали, що ум повинен бачити Бога, і преподобний Антоній Великий казав, не називай умного того людину, яке якісь там цитати знає, мудрості якісь, а називай умного того, хто має страх і бачить, як жити праведно пред Богом, щоб не согрішати пред Ним. Тоді таку людину можна назвати умною. Тому що гріх, якщо людина робить, вона втрачає саме дорогоцінне – благодать Божу. Якщо людина живе уважно, то вона відчуває, що Господь Творець наш, Він ближче, ніж наш одяг. Але при тому всьому ми не відчуваємо, якщо ми грішні. Святі відчували, ми не відчуваємо. Чого? От душа дійсно може бачити, відчувати ту благодать. Як ми їздили, їхали з Почаєва вчора, то всі казали, ну, на крилах летимо. Трошки потрудились, а все більше Господь милості своїй дав. На що? На малейший, малий поштовх, що просили і жадали Його побачити, Його відчути. І Він відкривається. А якщо людина засуетилася і живе своїми проблемами, що зроблю, що зроблю постійно, думає, а згадаємо взагалі, що Господь каже, які заповіді Господь давав.
Скажімо, це багато. Але всі заповіді сходяться до двох. Люби Бога і люби ближнього. От якщо виконуємо, люби Бога, а яким чином? Всі кажуть, да, ми любимо Бога. Як це треба відчути, що треба зробити? А далі всім серцем своїм, всім розумом і всіми чувствами своїми, да? Всім крепостю своєю. Тобто людина повинна не просто думати, що вона любить Бога. Вона повинна узнавати про Нього, читати про Нього, йому служити всім життям, йому угождати життям, своїми трудами. От якщо людина це робить, він відкривається. Тому що він відчуває те, що людина старається угодити Богові. А інше – ближнього. Якщо ти кажеш, що люблю Бога, а не любиш ближнього, то ти обман кажеш. Це неможливо. А як побачити, людина ближнього любить чи не любить? Тоже дуже коротко Господь сказав. І це ми можемо прикласти кожен до себе. І постійно, кожну хвилину. Не роби іншому того, що не хочеш собі. От якщо починаємо уважно виконувати кожен день і кожен час, думаємо, що я хотів би на іншому місці іншої людини. Якщо ми перекладаємо, то як для себе, а навіть Господь каже більше, більше. Не то, що навіть ближнього, це старий заповіт. Господь сказав більше, люби ворогів своїх. Якщо я не хочу ближньому, як самому собі, ось скільки багато ми не зробили би, не сказали би, не подумали би. Багато скажемося, що в нас є осуд. Ми повинні, якщо бачиш, що людина щось не то робить, молитися, скорбіть о ближньому. Якщо людина так не робить, скорбі про себе, тому що ти не виконуєш те, що Господь чекає. Якщо людина уважна, вона повинна знати, що Бог відкривається навіть не через знання, як кажуть святі отці. А в Почаєві теж почув ті ж самі слова. Отці, кажіть, що не час слів, час дій. Ми майже всі чули цю притчу і неодноразово. А лише стяжає благодать Божу той, хто намагається виконати те, що Господь сказав. Тому що все, що є в словах Божих, воно познається через виконання.
Хочеться сказати щось велике. Прочитав багато святих отців, а потім закрив, а все воно як зайшло, так і вийшло. Тому що залишається лише тільки стільки, скільки ти до того старався виконати. Тому і наше познання відкривається через практичне виконання. Якщо людина силиться і свою душу понуждає виконати, да, тому і душа відчуває присутність Бога. Дуже, кажем, Господь близько до тих, хто молитву творить. Але як творить? Для того, щоб виконати Його заповіді. Молитва – це дуже непросто, це не вірш, який можна прочитати і почуємо Бога. Молитва відкривається, хто практикує молитву, хто хоче через молитву спілкуватись з Господом, свої слова сказати. І через те, що, Господі, я старався виконати, і тоді людина має дерзновіння до Господа. От святі отці кажуть. Не просто слова сказав, а ми читаємо святих отців, має дерзновіння, тобто дерзновіння, якщо людина виконувала, старалась, то і Господь йому відкриває. Тобто бачить це старання, любе старання, внутрішнє. Що нам заслоняє Господа? Гріхи, страсті. Через страсті ми не відчуваємо Його. Через те, що ми нерадиві, через те, що ми неуважні до себе, ми навіть не бачимо, що вони страсті є. От каже так, людина почала рамки ставити, чревоугодія, кажуть, є, кажуть. Якщо воно є, то от піст, якщо людина скаже, все, значить, оце обмежую. А якщо вона зробила собі послаблення, ну ладно, це можна, це теж можна, і це можна. Людина геть не бачить, що їм володіє. Вона не бачить пристрасності. Якщо не поклала на уста свої, пустих слів не кажи. Від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх засудишся. Так Господь казав. Не кажіть лишнього. Якщо людина не поклала хранення устом моїм і дверь ограждення о устнах моїх. А устнах моїх це в тому числі і зріння, і уста, і у, вуха. Якщо людина відкрила інтернет і просиділа час, другий, третій, но не буде молитви, тому що все це у нас всередині стало бути. Не посклав дверь ограждення устах твоїх. Все, проходной двор, кажуть так. Людина не може сосредоточитись. Тоді вона відчуває, що душа хоче піднятися, вона не може. Тому і виходить, що зріння Бога бачиться через виконання. Знаємо, потрібно силитись виконувати.
Крім того, святі отці кажуть, хранення ума. Людина повинна бачити, що я думаю, що я відчуваю до ближнього. Якщо я бачу, що я відчуваю неприязнь, то не просто сказати, що я, на жаль, те відчуваю, а ми повинні зусилля покласти. Якщо зусилля не покладається, просто констатуємо на сповіді: я такий, такий, такий. Якщо немає зусилля, ми не міняємося, майже не міняємося. Тому і від нас вимагається зусилля по відношенню до кожної пристрасті, для того, щоб її вирвати з корнем. Господь зробив все, від нас воля потрібна. Свої покласти зусилля і блюсти розум свій, ум, ум. Ще кажуть святі отці, що мечтання, якщо кажемо про ум, то ми можемо дуже багато згадувати, літати кругом, зосереджуватись на те, що нам не потрібно. А кажуть, а ти дивись себе всередину. Оце все, який толк людині, якщо ти весь мір приобрящеш, а для своєї душі нічого не зробиш. То, виходить, весь мір нам не повинен бути цікавий. Дивись на себе, зосереджуйся, тому що час плине дуже швидко. От сьогодні, кажуть так, згадуємо аграрія, який багато нива огабзівся. Ну це, звісно, не аграрій. Це кожна людина чимось живе, вона чимось мріє. У неї є плани, вона чимось насолоджується. Хтось не там багато, а зробив ремонт в квартирі. Чи це погано? Навірно, хорошо. Але якщо людина цим жила, якщо людина вклала смисл життя, насолоджується цим, то духовно не почерпнула. Машина, якісь там переваги, якісь людина живе чим завгодно, якщо не Богом, це все залишиться, тут залишиться. Людина душою вийде тільки з благодаттю Божою, якщо вона є. А якщо її немає, вона не відчула, вона вийде голою. От апостол Павло каже, ніби із огня душа. От, браті і сестри, перше діло, згадай останнє своє. Відчуй, це час, коли душа стане і оце слово візьмуть душу. Уявіть увагу, візьмуть, не то, що душа сама захоче. Хто Бога не відчуває, хто Богу й не живе, то й насилля душа забирається. От і розуміємо, що святих Господь приглашає, а грішників душа забирається, заберуть.
Одне було згадка про ніщого, да? Хоронили відому людину, думали, що його молитвами весь місто все живиться, але Господь немилостиво дозволив ангелам забрати його душу, жорстоким ангелам. А ніщий, який був, якого ніхто не бачив, сам архангел Гавриїл спустився і просив: ідем, може, я ще трошки побуду. То просив, будь ласка, підем, Господь кличе. Не забирав, а кличе. От яка різниця. Хто живе для Бога, той для Бога вмирає. А хто живе для плоті і цим всім живе, насолодою мірською, то, на жаль, дуже страшно вмирати. От, получається, радість нам, коли хоч маленьке щось зробили для Господа. Тому що Господь сказав: милуй ближнього, я тебе помилую. Послушайся, не переч, не гордись. Гордість через що видно? Через обідчивість, обіжаємось, довго помнимо, бо нас обідали. Якщо людина всередині старається простити, воно прощається. А якщо дивимось на це, що у нас є, що нас тоді років двадцять, що хтось обідив, і це тішимо і кладемо, що воно є. Ну, камінюку тримаєш, от в чому біда. Якщо хочеш цю камінюку носити, геть в вічності, то носи. А якщо не хочеш, прощай. Всі люди грішні, і ми грішні. От, браті і сестри, передаю слова з Почаєва. Час слушання закінчився. Час ділання почався. Тому, браті і сестри, робимо, виконуємо, Господа любимо не словами, а ділами. Спасибо.